Бувають моменти, коли починаєш вірити в дива. Вижив після пекельного обстрілу, вийшов неушкодженим з оточення. Вдалося врятувати побратиму життя.
Зігрійся, друже.
Дякую.
Але є час, коли ти точно знаєш, що найтемнішу ніч обов'язково осяє різдвяна зірка.
Христос народився.
Славімо його!
І віра у перемогу добра над злом стане ще сильнішою.
Брама, Брама, фортеця на зв'язок.
Брама, фортеця на зв'язку.
Брама, фортеця, в вашому напрямку на дванадцяту годину йдуть чотири русака, чотири русака, до бою, до бою, як прийняли мене?
Хлопці, до бою. Плюс-плюс.
Брама слухає.
Лівий сектор. Бьорд, правий сектор. Я по центру.